Наталі Олексіївні п'ятдесят чотири роки. Раніше вона працювала на південному комбінаті діловодом.
Хтось незадоволений. А от добрі слова, ну дуже.
З травня цього року жінка – клієнтка центру зайнятості.
Мене вразило відношення людей, працівників цього центру до людей. Мене вразила обстановка. Коли ти приходиш, ти приходиш, що стан війни, ти і так весь, весь на нервах. А в мене ще три пацана добровольцями пішли на війну. Мені запропонували курси котельників. І я перша, <laughs> я перша навіть в списку була, я зразу згодна була. В середині липня ми вже пішли вчитися.
Навчання тривало три місяці у центрі професійної освіти і навчання. Наталя Галактіонова задоволена знаннями, які отримала. Невдовзі працюватиме на одній із котелень Криворіжтепломережі.
Я буду працювати на Карачунах, я буду давати тепло людям на, на Карачунах, у мене буде багатоповерхова котельня. Розуміння того, що ти будеш людям давати тепло, це вже добре. Я розумію, що, може бути, немає практики як такової, ну нічого, все, все вийде.
На сьогодні в Кривому Розі вакансій немало, кажуть у місцевому центрі зайнятості. Єдиний портал вакансій по місту нараховує понад дві з половиною тисячі пропозицій. Найбільш затребувані – робітничі професії.
Дуже добре, що наші підприємства працюють, потребують цю робочу силу. Тобто наразі відчувають таку потребу в кадрах і великі ринкоутворюючі підприємства, і малий приватний бізнес, і комунальні підприємства. Чудовий період на сьогодні саме для молоді, тому що роботодавці не зважають на відсутність страхового стажу. Вони готові брати молодих людей і е, якщо є потреба навчати, перенавчати, навіть пропонують розвивати кар'єру, це, наприклад, стажування на відповідних посадах оплачуване, або безкоштовне навчання за рахунок роботодавця у виші, працюючи під цей час на робітничій професії. Навіть є у нас такі роботодавці, які пропонують матеріальне заохочення, тобто за працевлаштування випускника на перше робоче місце, крім заробітної плати, ще е, пропонують додаткові кошти.
Є можливості і для молоді, яка має бізнес-ідеї для створення власної справи.
Можна звернутися до нас і отримати грант у розмірі до ста п'ятдесяти тисяч, витратити його на закупівлю обладнання, матеріалів, оренду. За єдиної мови просто зареєструватися як фізична особа-підприємець та сплачувати податки. А якщо, наприклад, це бізнес-ідея передбачає навіть створення робочих місць, наймання працівників, то ця сума може бути до п'ятисот тисяч. Ми запрошуємо молодь приходити до нас, і ми дійсно разом з ними зможемо обрати шляхи їх майбутньої кар'єри. Центр зайнятості працює тільки з легальними роботодавцями і з вакансіями, тому коли до нас звертаються, ми пропонуємо тільки саме от легальне працевлаштування. На обліку на сьогодні у нас переважно перебувають жінки. Це вісімдесят три відсотки.
Молоді – це двадцять три відсотки, тобто жінки – це головна категорія, з якою ми працюємо. І оскільки потрібно займати ті місця, які звільнилися після мобілізації, тобто це і чоловічі, так звані чоловічі професії.
Пріоритетним напрямком роботи центру є професійне навчання клієнтів під замовлення роботодавця.
В цьому році урядом був запроваджений експериментальний проєкт навчання жінок за професіями для працевлаштування в галузі, де вони, вони недостатньо представлені, ну, за так званими чоловічими професіями. Тут можуть навчатися не безробітні, тобто не ті, хто перебуває на обліку в центрі зайнятості, а це можуть бути навчатися працівники підприємства, яких роботодавець, яким роботодавець пропонує іншу вакансію, іншу посаду, і ми для, безкоштовно для роботодавця вчимо таких спеціалістів. У нас навчалися водії тролейбусів і трамваїв. Ми навчаємо і безробітних під замовлення роботодавців. В першу чергу це стосується наших комунальних підприємств, які підтримують інфраструктуру міста. Ми знаємо, що там дуже велика потреба, і тому ми допомагаємо саме безкоштовним навчанням. Тобто це ми вчили і апаратчиків хімводоочищення, машиністів насосних станцій, операторів котельні.
У центрі багато видів програм для різних категорій клієнтів.
На започаткування власної справи, на розвиток. Також у нас велика кількість компенсацій. От, наприклад, якщо роботодавець працевлаштовує молодь у віці до тридцяти п'яти років, можемо компенсувати п'ятдесят відсотків мінімальної заробітної плати протягом шести місяців. Якщо працевлаштовують внутрішньо переміщених осіб, це шість місяців мінімальної заробітної плати ми компенсуємо. У разі працевлаштування людей з інвалідністю або учасників бойових дій ми компенсуємо п'ятдесят відсотків зарплати. Роботодавцю, коли роботодавець працевлаштовує людей з інвалідністю першої чи другої групи, але для такого працевлаштування є потреба в облаштуванні робочого місця, тобто, наприклад, закупівлі якихось допоміжних засобів, якихось меблів чи обладнання, то центр зайнятості компенсує, якщо, наприклад, особа з інвалідністю першої групи до ста двадцяти тисяч за облаштування такого робочого місця. Стосовно осіб з інвалідністю другої групи до вісімдесяти тисяч. Також ця програма розповсюджується і на військовослужбовців, які демобілізувалися і розпочинають сьогодні свій бізнес, тобто реєструються як ФОП, і внаслідок війни мають інвалідність.
Захисники, які повертаються з фронту – пріоритетна категорія клієнтів центру зайнятості.
Якщо звертається ветеран і є потреба його перенавчити, ми можемо навчити на іншу професію чи спеціальність. Велика кількість ветеранів, вона повертається безпосередньо на збережене робоче місце, оскільки мобілізували від роботодавця.
Дуже звертаємось до роботодавців: не звільняйте ветеранів, використовуйте можливість їх перевести, і якщо потребуєте облаштування, знову ж тут ми можемо допомогти повернути кошти за таке облаштування.